Так. Держи карточку.
Угу.
Я тебе. Вон сюда всовываем карточку. Карточку, сюда карточку. Вот он, приемник карточки.
О, разобрались, наконец-таки, точно показывал.
<laughs> Да.
Так, платим 13 евро, правильно?
Да, всовываем деньги. Снизу для наших нарисовано.
Всем. Да.
<laughs>
Есть. Желательно нет, ничего. Все есть, ура, ура.
А вот оформление для українців. І тут працює турчанка у нас, яка все рішає.
Ama bir yarışta yakalayamadılar. Ne kadar ki?
<laughs> Любе.
20 Euro.
Ben
Во всьому регіоні вона одна.
Aldın öyle. Evet, 12 iyidir.
Tamam, gel telefon açarım.
Das Klopf hat nicht geklappt. Doch. Bei ihr Schilder holen.
Alles Schilder. От ми тут можемо зробити номера.
Tatil abla.
Єдиний Zulassungsstelle Ганау.
40 Euro.
І тут зліва буде 20 метрів 30 цей от пункт.
Tamam, sen yine bak içine pasaport al, fotoğrafı
Номера роблять і страховки. Прийдете до цієї милої турчанки, вона вам все порішає. <laughs> Вона реально виручає. От вони. Наші номера вже вилазять, зараз останеться нам блямби наклеїти, тюфи. І все готово. Тяжко би вам прийшлося, якби не ця турчанка.
Да, я вообще не представляю, правда, ну что я без вас сделал, конечно, это спасибо огромное.
İyi günler.
Ну, без мене це одне, без турчанки взагалі б точно нічого не зробили.
Ну да.
Так що, народ, от номера телефонів. Зробите собі стоп-кадр, кому треба.
Günaydın, günaydın.
Все є. Адреса, всі діла.
Ne yapacaksın?
От, но номера маємо.
Araba kapalı da
Йдемо далі.
Kalırız.
Ondan sonra.
<laughs> Вперед.
Kim ama?
Мерс який повний, повний, повний фарш. Панорами, всі діла.
Бо людина працює.
Ну. <laughs> Так, ну що, все, у нас все готово. Номера маємо. TÜV-Bericht, до речі, ми не мали взагалі. Зробили без тюфа, зробили без місцевої покупки автомобіля, переписали трошки купчу. Ну, нічого страшного, знайдете, нагуглите любу адресу і зробите собі. <laughs> От, з тюфом тут немає проблем, якщо тюф важний, вам роздрукують, так що можете сюди їздити без проблем. Сьогодні на той Мерс Єшку робили номера, який в Бузбаху взяли. І не було також TÜV-Bericht. І от така була синя печатка. В Людвігсхафені машина проходила TÜV останній раз. І не пройшло без окремої бумаги TÜV-Bericht, без підтвердження TÜV. Прийшлось дзвонити в Людвігсхафен, щоб підтвердили, щоб надіслали в Zulassungsstelle спеціально цю бумагу, підтверджуючи TÜV. Тільки тоді зробили номера. Але, як бачите, номера зроблені. Все ж і турчанка дзвонила, <laughs> і хазяїн машини. Ще й випало, що свята не зовсім хотіли пересилати ту підтверджуючу бумагу. Так що без проблем, тільки коли TÜV від Декри.
Okay.
Danke, tschüss. Все наклеїли, можемо їхати. Ага, покажу часи роботи для народу. Також, кому треба, зробите собі стоп-кадр і подивитесь часи роботи. Сьогодні п'ятниця, з 7 години працює. Ви вивезете?
Gut, gut, hast du schon holen.
Genug, genug Platz.
Nein, reicht nicht.
Oder? Отак купили харків'янам автомобіль в дощ, зробили номера. Хлопці приїхали за машиною, без машини, в готелі жили, пішком хотіли купити машину. Ну я не знаю, як би ви купили машину, я без поняття. Що ти?
Отлично, все классно.
Вішайте номера. Вішаємо.
Тут ты стоишь, взял?
У нас нюансик маленький.
Какой?
Маленький нюансик.
Какой?
У меня стаж вождения меньше года, то есть сильно не газуйте. Я на этом поеду.
Не-не-не, ни в коем случае.
То есть сильно не газуйте, посматривайте.
Ни в коем случае. Мы будем ехать в правом ряду, и все.
Угу.
На автобане. Единственное, надо помнить, когда выезжаешь на автобан, полный газ. Левый поворотник и полный газ.
Угу.
Когда выезжаешь на автобан. Мы вот выезжали сейчас, ты видел, да?
Да.
На автобан. Не пропускать машины, не, это аварийная ситуация.
А, ну то есть в свою
На полный газ по разгонной полосе и потом на автобан.
по разгону, да.
А не пропускать машины. Левый поворот, левый, и газуешь вовсю.
А лево, право. Так, что тут у нас резина?
Все может быть. Но у вас есть связь на том номере, что я вчера созванивался? Машина.
Отлично.
Да? Ну, слава богу.
Без проблем, то есть вообще
Пойдет, да? И заодно и мені ще загоните машину.
Да, вот. Вот.
Нормально.
А?
Може, скоріше можна обганяти, як ти думаєш, що? Чи не стоїть? Хай так, да? Ну все. Будемо потихеньку. Якщо тобі надоїсть, то сам обженеш і не піде.
Если... Да, мне привыкнуть немножко.
Привикнеш, надоїсть, по поворот включаєш, а тоді вже я за тобою. Можеш їхати перший, в тебе ж є все одно навігація, так же?
Да я не знаю, что-то или перестал говорить, бо поворотов не было.
Включиш потім світло.
Не, свет вроде включен.
Ти їхав з габаритами, не з світлом.
Да? Ну ладно.
Потім включиш світло.
Хорошо.
От, привезли до мене машину на фірму, попали ще харківчані до мене на фірму. Перекладуйте добре ті колеса. Машину дивилися в дощ, але <laughs> слава Богу, <laughs> вдень не удивились погано.
Это точно.
<laughs> Машина достойна, нормальна. Ну, правда, ми неї світили довго фонариками, роздивлялися, там ми не могли нічого пропустити. Перевірили, їде, все добре. Ніяких поганих здивувань в процесі їзди не виникнуло.
Ну так уже компакт.
Так що ви по Польщі і на Словакію, да?
Да.
В Словакії не дуже приветствують ці жовті номера, але головне не їхати в Чехію і в Венгрію, бо там не просто не приветствують, там ще й штрафують дуже крепко. В Чехії 3000 доларів за жовті номера.
Буває, відпускають, але дуже рідко. В основному штрафують і серйозно. От. Буде хтось брати номера, покажете моє фото, скажете від мене. І вийдуть вам номера 98 євро з поручительством за те, що за вас турчанка підпишеться, що вона за вас відповідає. Тому що там дають ці номера тільки з місцевою пропискою, місцевим німцям. От в Ганау взяли оці номера. Там є, значить, 100 метрів від Zulassungsstelle така будка, де продають ті самі, клепають номера, і там сидить турчанка. На білому С-кляси Мерседесі, повний фарш їздить з стеклянною кришею. От. До неї підійдете, вона вам випише страховку, все. Скажете від мене, покажете мій канал, мою фотку, і вона вам зробить по нормальній ціні номера. За 98 євро разом з дорученням, разом з поручительством, що вона за вас відповідає. Тому що так земля Frankfurt взагалі не дає ніяких номерів. Треба, щоб хтось за вас підписався, місцевий. А так дають нормально тільки з місцевою пропискою. Так що, якщо буде треба, то Ганау, Zulassungsstelle і зробите собі номера.
Вам огромное еще раз спасибо. Не знаю, что без вас бы делали. Домой приедем.
Да, помогли даже в безнадежной ситуации.
Добре, що все добре закінчилось і все.
Спасибо огромное, спасибо.
Все, давайте.
Все, счастливо.
Гарно вам доїхати.
Спасибо огромное. Спасибо.
Щасливо.
Все, счастливо.
Щасливо. От дзвонитесь, скажете мені.
Все, счастливо.
Пока-пока.